Як зрозуміти, що ти пробудився або йдеш вірною дорогою до саморозвитку? Ця тема хвилює багатьох, хто пішов у розвиток, тому я тут розповім, які ж признаки того, що ви на вірному шляху. І так, дивіться, пробудження – це дуже складний процес, бо він пов'язан з самопізнанням, зі своєї свободної волі, коли людина йде у своє темне нутро, спочатку в темне, а потім вже наступає прийняття, і людина з однієї матриці світу переключається у іншу матрицю. У матрицю там, де люди не страждають, а насолоджуються життям. Але це ж не виключає того, що у людини все одно залишається 50% темного і 50% світлого. Змінюється саме відношення до життя. Давайте з вами розберемо етапи самого шляху самопізнання. Це дуже схоже на те, як народжується дитина. Спочатку дитина народжується, і вона лежить і своїми оченятами дивиться на цей світ. Отак, коли людина приходить до себе, вона починає на все дивитися зовсім іншими очима. Таке відчуття, що ти до цього навіть і не жив, а кудись біг, десь рядом стояв, але точно не жив. Людина у житті починає читати якісь книжки, щось там розвиватися, а зазвичай це просто інсайт. Інсайт такий, що треба робити. І на загал цей інсайт происходить не від гарного життя, а від якоїсь травми, від хвороби, від хвороби дитини. Коли ми вирішуємо все ж таки повернутися до себе передом, до лісу задом. <laughs> Далі у нас що дитина? Вона починає ходити. Вона переступає через свій страх і починає ходити. І також людина в саморозвитку. Їй лячно, але вона йде і викопує все із себе, прощає всіх, робить таку переоцінку життя, а потім переоцінку себе. Їй страшно, щось не виходить, але вона встає, йде далі. І далі у дитини наступає період, який в народі називають почемучка. Так от, людина, яка переродилася, яка прокинулася у своєму ж житті, у неї починається довжелезний шлях почемучки.
Тому що питання чому, чому? Мозок получив багато інформації, він все це переварює, сопоставляє, нейронні зв'язки рушаться, нові з'являються. І це все людину трохи дезорієнтує. І це найголовніший признак того, що ви йдете туди, куди потрібно. Бо коли наступає оця дезорієнтація, це прям для нашої душі дуже гарно, бо в цей період ми починаємо саме чути свою душу, себе. І далі, коли ми починаємо вже слухати себе, не шукати ніякі відповіді, оце і називається процес пробудження. Пробудження сталося. Ви вже нікуди не біжите, нічого не шукаєте, ви займаєтесь своїм життям. І там, де ви розумієте, що щось там не працює у вас, ви просто берете і змінюєте без обвинувачення других, без образ на життя, без образ на других. Другі люди в цей час стають просто путниками. Та і все. Ви разом з ними проходите якісь уроки і йдете далі. Так от, як зрозуміти, що ви вже пробуджуєтесь? Чим менше питань, тим більше енергії у вашому житті. І ви продовжуєте цей шлях, але вже творчою людиною, яка знаходить уроки у кожної людині, у кожної ситуації і крокує надалі своїм чудовим життям. Отак.